Яку найбезглуздішу, найдивнішу або найхимернішу причину розлучення ви чули? У мене є двоюрідний брат, з яким я не дуже дружу, зі зрозумілих причин, який завжди відрізнявся расистськими поглядами. Тож уявіть собі наше здивування, коли він почав зустрічатись, одружився і обзавівся дітьми з мексиканкою. Через шість років він розлучився з нею і заявив судді, що більше не може жити з мексиканкою. Він сказав судді, що думав, що після весілля вона стане менш мексиканською. На щастя, при розлученні вона забрала дітей і привезла їх подалі від моєї родини. Я досі отримую від неї різдвяні листівки. Вона чудова жінка. Я знав одну жінку, з якою чоловік розлучився через те, що вона залишила зубну щітку в умивальнику. Вона вранці квапилась і залишила щітку в кухонній раковині. Він прийшов додому першим і знайшов її. Вочевидь, чоловік не зміг з цим змиритись. До того ж, у нього був сильний обсесивно-компульсивний розлад, і він не міг стерпіти безладу чи неорганізованості в помешканні. Одного разу моя подруга вийшла заміж за хлопця, з яким щойно познайомилась з чистої примхи. Вони були ідеальною парою, і я не жартую. Це було справжнє свідчення кохання з першого погляду. Вони прожили в шлюбі близько трьох років, а потім чоловіка наче перемкнуло. Він приніс їй документи на розлучення і зажадав, що вона їх підписала, при цьому висловив бажання залишити їй все, включаючи будинок і машину, а потім безслідно зник. Через два місяці повернувся. У нього почалась параноя, і він сказав мені, що приїхав, щоб попрощатись з людиною, якої не існує. Нібито з другом, який був у нашій компанії весь цей час, однак ніхто з нас не знав, про кого він говорить. Ми намагались переконати його лягти в лікарню, тому що у хлопця були очевидні ознаки психічного розладу, але він втік. Ніхто не міг його відшукати, навіть поліція. Кілька друзів з нашої компанії намагались знайти його через акаунти в соціальних мережах і за номером телефону, але людини з таким іменем не існувало. У подруги, яка вийшла за нього заміж, був доступ до його сторінки в соціальній мережі, але вона вже була неактивною. Уся його інформація була або підроблена, або стерта. Ми не знаємо, що з ним сталося, де він зараз і як у нього справи, але я досі іноді згадую цю ситуацію. Я розлучилась з колишнім чоловіком через те, що він втретє поспіль купив не ту каву. Безумовно, це була не єдина причина, але вона стала останньою краплею, після якої я зрозуміла, що нашому шлюбу настав кінець. Останні два рази, коли він купував цю каву, я ввічливо просила його вибрати інший сорт, тому що вона мала присмак горілого.
У мене троє маленьких дітей, і ранкова кава була моєю рятівною соломинкою. Ми завжди були обмежені в коштах, а він просто зіпсував навіть цю приємну для мене дрібничку. Роки неповаги, демонстративної некомпетентності та його відмова чинити по-дорослому завершились тим, що він купив не ту каву, а я втратила бажання боротись за ці односторонні стосунки. У неї була хронічна сухість очей, через яку їй було незручно носити контактні лінзи. Її чоловік не міг змиритись з тим, що у неї очі різного кольору через гетерохромію. Не розлучились, але одного друга кинула дівчина, бо їй приснилось, що він її зраджує. Її чоловік не переставав вішати свою білизну на дверну ручку. Вона сказала, що він неправильно жував, не голосно, не з відкритим ротом, просто неправильно. Я досі не знаю, що це означає, але вочевидь справа була варта розлучення. Мій чоловік так робить, і ми їмо окремо, тому що я не можу цього стерпіти. Мої свекор та свекруха розлучились з непов'язаних із цим причин, але свекор нарікає, що обоє дітей перейняли звичку його колишньої дружини жувати, тому його це теж доводить до сказу. Ви запитаєте, що може бути поганого в жуванні з закритим ротом? Вони розтуляють щелепи так широко, як тільки можуть, тримаючи губи стуленими, заливають рот слиною і плямкають. Їх можна почути з іншого поверху, якщо я не зачиняю двері, коли йду нагору. Це нагадує звук пральної машини, яка заковтує цілий пакунок мильної та шльопаючої білизни. Я й гадки не мала, що можна видавати кілька різних хлюпаючих та плямкаючих звуків за один прийом їжі, оскільки різні продукти потрапляють на щоки й зуби в різний час, і все це брязкає в океані слини. Вона купила модного дизайнерського песика, щоб той лежав з нею в ліжку, але він полюбив чоловіка більше, бо той був активним. Моя знайома дівчина напилась на вечірці, пішла в туалет, забула зняти білизну і намочила її. Вона вирішила її викинути і забула про це. Чоловік зробив власні висновки, припустивши, що вона його зрадила, і покинув її. Чоловік не припиняв грати у World of Warcraft. Вечори, вихідні, їхня річниця, обидва дні народження. Нескінченно. З таким хлопцем я зустрічалась в університеті. Він кинув навчання, його вигнали з університету, він не міг втриматись на роботі. Одного разу накричав на мене, що онлайн-друзі – це його справжня сім'я, і вони розуміють його потреби краще за мене. За винятком, знаєте, необхідності оплачувати рахунки і їжу. За це відповідала я, для всього іншого у нього була ВОВ.
Ми чули безліч жахливих історій про те, як чоловіки покидають своїх дружин після того, як вони захворіли на рак. Так от, у однієї жінки діагностували рак, і вона боялась, що її чоловік це зробить, тому подала на розлучення сама. Він благав її не робити цього. Він не збирався її покидати. Він хотів бути поруч, незважаючи ні на що. Він був її найкращим другом, але жінка не слухала. Зараз вона здорова, шкодує про своє рішення і намагається повернути його. Він знову одружився і всіляко посилає її до біса. Мій колега понад рік зустрічався з жінкою, з якою планував одружитись. Їй було за сорок. У неї виявили рак грудей, і він одразу ж її кинув. Коли його запитали, чому, він відповів: тому що я не хочу бути з хворою сукою. На жаль, випадки, коли чоловіки покидають своїх хворих дружин, не є рідкістю. Я особисто знаю кілька прикладів. Найгірший – моя мама. Вона вже померла. Мій батько – шмат лайна. Він зраджував її та знущався з неї. Він не хотів допомагати, піклуватись про неї, бо це було незручно. А тепер грає роль жалібного вдівця, тому що йому подобається увага. Я неодноразово бачила, як він удавано плаче. Це дуже жалюгідно. Інший приклад – мій хрещений батько погрожував покинути свою дружину, коли та захворіла на рак. Він стверджував, що незадоволений тим, що йому також довелось бути поруч з нею в попередні роки, коли померли її батьки та брат. Одна моя знайома розлучилась зі своїм нареченим через те, що їй не подобалось, як він вибирав овочі. Він не розправляв шкарпетки перед тим, як кинути їх у кошик для білизни. Мій тепер уже колишній чоловік робив чимало схожих дрібниць. Я склала довгий список під назвою «Зроби це замість мене, курва», і у нас неодноразово траплялись великі сварки через це. Ви можете подумати, хто розлучається через шкарпетки. Справа в тому, що це спустошує, коли людина очікує, що ти будеш робити все те, що вона повинна робити сама, постійно відчуваючи при цьому неповагу до себе. Він витягне шерсть з сушарки, але складе її зверху, замість того, щоб викинути. Мовляв, зроби це замість мене. Зварить макарони, але залишить купу локшини в раковині. Він купить продукти, але забуде заправити бак. Одного разу, коли я захворіла, він запропонував приготувати мені яєчню, що здавалося б непогано. Але на кухні не було пакета для сміття, тому він просто викинув яєчну шкаралупу в порожній смітник. Розправляй свої бісові шкарпетки, це ніхто крім тебе не повинен робити. Твоя дружина тобі не прислуга.
Це було наприкінці дев'яностих. Я взяв одного хлопця пару старих жорстких дисків і знайшов на них купу гей-порно. Я поговорив з його дівчиною, але вона не надала цьому великого значення, або не повірила, або подумала, що він просто розважається, чи щось на кшталт того. Вони одружились через кілька років, а ще через пару розлучились, бо вона усвідомила, що є лесбійкою. У мене була подруга, яка розлучилась з п'ятим чоловіком через те, що він скинув її собаку з ліжка. Це реальна історія. Найкращу подругу моєї мами кинула її дівчина, з якою вони зустрічались сім років, тому що вона раптом зрозуміла, що не може зустрічатись з близнюками. Одного разу моїй зовиці приснилось, що справжній лицар у блискучих обладунках врятував її від чогось жахливого і помчав з нею на своєму коні. Коли вони були далеко від небезпеки, вона зняла з лицаря шолом і виявилось, що то не її чоловік. Вона розповіла нам з дружиною цю історію. Просила поради, як сказати чоловікові, що вона не вірить у їхню сумісність. Я почав сміятись, бо це була найдурніша річ, яку я коли-небудь чув, і навіть кілька разів перепитав, чи вона не жартує. Тоді мені сказали, що я бовдур, бо висміяв її сон, і що я жартую над її переживаннями. Тоді я зрозумів, що вона тупа та відірвана від життя. За рік вони розлучились. Гадаю, її колишній чоловік мав ті самі почуття, що й я. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А про які дивні причини розлучень чули ви? Напишіть в коментарях.